Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Понеділок, тринадцяте січня, і це для вас традиційний огляд тих новин та подій, які я визначаю вартими вашої шановної уваги в моєму брифінгу. Найперше хочу поділитися своїми емоціями та враженнями про знаменну подію, яка відбулася в моєму житті дванадцятого січня. Я склав присягу на вірність українському народові і буду служити народові, вам, всім, в тому числі мої підписники. Дякую за те, що ви в мене є. Переповнюють емоції, насправді дуже важливо, тому що кожне слово пропускаєш через себе. Наскільки зараз ці слова набувають іншого значення, коли цей текст прочитати без емоцій, без того, щоб надихнутися, без того, щоб це відчути, нереально, неможливо. І воно того варте, я вам скажу. Воно того варте, варта служба, особливо зараз, коли триває війна, варта та жертовність, яку роблять зараз сотні тисяч людей на фронті, на передовій, в тилу, які працюють для того, щоб захистити всіх нас. І я пишаюся тим, що я офіційно став членом цієї родини Збройних сил України. І принагідно дякую вам, друзі, за ваші теплі слова підтримки. Я залишаюсь з вами. Отже, що у нас з новин такого сталося? Ну, сталося у нас те, що а, радник уже, ну от уже найближчим часом, фактично вже дуже скоро, буде президентом Дональд Трамп офіційно і а, практично одразу, я думаю, Майкл Волц обійме посаду радника президента Трампа з питань національної безпеки. Так от, новий радник якраз Трампа дав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News і в ньому зробив ряд заяв, які стосуються України. Ну, перше, що він сказав, що очікує, що розмова між президентом США Дональдом Трампом і главою ер еф Путіним найближчими днями або тижнями відбудеться. Волц підтвердив, що підготовка зустрічі Трампа з Путіним вже відбувається і що обраний президент вважає це необхідним для того, щоб спробувати реалізувати свої плани зупинити російсько-українську війну. Підготовка вже відбувається. З позиції Дональда Трампа не можна про щось домовлятися, якщо у вас немає якихось відносин, якогось діалогу з іншою стороною. І, звісно, ми будемо встановлювати такий зв'язок у наступні місяці, сказав Волц. Ведучий запитав про можливий формат зустрічі, зокрема, чи схиляється до думки, що це буде двостороння зустріч, Трампа і Путіна, чи розглядають тристоронній формат із залученням Зеленського. На що радник відповів, що ми ще не визначили конкретних рамок, ми працюємо над цим, але я очікую щонайменш на дзвінок у наступні дні чи тижні, сказав Волц, ймовірно маючи на увазі розмову між Трампом і Путіним. Ну, власне кажучи, бачимо, що все ж таки є позиція про те, що Трамп таки хоче поговорити з Путіним. Давайте визнаємо, вона, ну, є певною мірою прогнозованою, тому що про це обговорювалось. І це, до речі, в стилі і в дусі взагалі Трампа, тому що треба розуміти, що він такий, знаєте, ну він, власне кажучи, любить от стиль дійсно особистої дипломатії, особистого діалогу. В принципі, власне кажучи, тут це і відбувається. Тобто ми бачимо, що Трамп послідовний в цьому сенсі, він таки хоче поговорити з Путіним. А, мабуть, пересвідчитись в адекватності чи в його неадекватності. Ну, давно варто було б зрозуміти, що Путін дійсно неадекватний і про що би тут говорити, ну, але Трамп, власне кажучи, хоче спробувати. Тому ось така ситуація. Подивимося, що з цього вийде. Ну, що це означає? Це означає, що промацують підґрунтя і що бачимо, що, на жаль, поки що для нас, Волц анонсує зустріч Трампа із Путіним, а не Трампа із Володимиром Зеленським. Але очевидним є те, що, до речі, я коли читаю дуже багато, знаєте, заголовків чи повідомлень в медіа, статей і так далі, матеріалів про те, що, мовляв, знаєте, зараз зустрінуться, без України про щось домовляться. Ну, Україна вже довела свою суб'єктність. Український народ, який перебуває в горнилі битв, який продовжує цю боротьбу, він довів, що не можна не розраховувати на суб'єктність України, тому без нас неможливо. І тому я думаю, що як би там не було, контакти вони все ж таки будуть. <clears throat> Знову ж таки, сам факт того, що може відбутись дискусія, це погано, але це не найгірший сценарій. Важить те, які заходи будуть вжиті. Ну і, власне кажучи, те, що цих контактів не відбулося ще до інавгурації, свідчить про те, що адміністрація Трампа принаймні хоче подумати, осмислити, зрозуміти, виходячи із ситуації, яка є на полі бою, можливих прогнозів і так далі, що може відбуватися далі, як це позначиться, ну і відповідно, яких заходів вживати. Тобто, що потрібно зробити саме зараз для того, щоб ситуацію, ну скажімо, вирішувати. Далі, знову ж таки, незрозуміло, тому що попередні зустрічі, які були у Трампа з Путіним в Гельсінкі, так вони відбувалися ще коли Трамп був сорок п'ятим президентом, але вони не завершилися якимось, скажімо, прогресом. Це теж треба розуміти. Тому побачимо, який буде тут прогрес, і знову ж таки подивимося, яка буде позиція Трампа щодо Китаю. Точніше, як Китай буде реагувати, тому що якщо Китай займе позицію на зближення з Америкою, то для чого там Росія в цій конфігурації, не зовсім зрозуміло. Навпаки, Китай має показувати неадекватність Росії для того, щоб на тлі Путіна Сі Цзіньпіню продемонструвати якраз власну адекватність, прогнозованість і серйозність в рамках міжнародної політики, серйозну стратегічну налаштованість. Ось, власне кажучи, що мало би відбуватися. Тому подивимось. Але уже, в принципі, в М З С Швейцарії кажуть про те, що вони готові організувати зустріч Трампа і Путіна. Речник Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо, Ніколя Бідо заявив, що країна готова організувати зустріч на вищому рівні між обраним американським президентом Трампом та очільником Кремля Путіним, якщо цього захочуть обидві сторони. Речник швейцарської М З С нагадав про саміт миру, який Україна провела у Швейцарії, та пояснив, що після нього Україну, Росію та США регулярно повідомляли про готовність підтримати будь-які зусилля дипломатичні для встановлення миру. Після саміту в Бергенштоку Україну, Росію та Сполучені Штати регулярно інформували про нашу готовність підтримати будь-які дипломатичні зусилля для встановлення миру. Бідо запевнив, ордер на арешт очільника Кремля, який видав Міжнародний кримінальний суд, не буде перешкодою для його потенційного поїздки, приїзду у Швейцарію. Ну і за його словами, швейцарський уряд нібито має право зробити виняток, якщо це потрібно для мирних переговорів. Ну, власне кажучи, що тут сказати, хто вже тільки, вибачте, об Міжнародний кримінальний суд не витер ноги. Ну, давайте визнаємо, після кейсу, коли Путін полетів до Монголії, а Монголія делегувала свого суддю на посаду Міжнародного кримінального суду, і Путіна там не заарештували. Після того, як США ледь не санкції готові запроваджувати проти М К С, і зараз, власне кажучи, Швейцарія знову ж таки активізувалась. Подивимося, що скаже Австрія, тому що, за моєю інсайдерською інформацією, Відень теж офіційно бореться за те, щоби приймати переговори в різному форматі, зокрема і можливу майбутню мирну конференцію. Я все ж таки сподіваюся, що нічого не буде вирішуватися без України, і це не буде вирішуватися напряму. Тобто буде велике коло держав, яке буде залучене до цього перемовного процесу. Принаймні, з нашої точки зору, нам би так було краще. Ну і повертаючись ще до того, що заявив Майкл Волц, він сказав, що домовленість про припинення вогню була би дуже позитивним першим кроком для того, щоб починати дипломатичним шляхом домовлятися про припинення війни. Усі знають, що це не має, що це має якось закінчитись у дипломатичний спосіб. Не думаю, що реалістично сказати, ми збираємося вигнати усіх до одного російських солдатів з кожного дюйма української території, навіть Криму. Президент Трамп визнав цю реальність і думає, це великий крок вперед, те, що увесь світ визнає цю реальність. Тепер треба рухатися вперед і думати, як не продовжувати цей конфлікт, як не дати йому далі загостритися, так що туди втягнеться увесь світ. Сказав радник з питань, ну, уже незабаром радник з питань національної безпеки президента Трампа Майкл Волц. Ось така інформація. Тобто, знову ж таки, тут, мабуть, нічого нового. Знову звучать заяви про припинення вогню, про дипломатичне врегулювання, про пошук миру та компромісів і, власне кажучи, визнання реалій. Ну, а, знову ж таки, дещо, скажімо так, риторика, вона, можливо, складається враження проросійська, але давайте так, якщо ми говоримо про справедливе завершення війни дипломатичним способом, цього чином, цього не виключає й Україна. І президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що ми шукаємо такий шлях. Лише питання того, на яких умовах. І отут головне питання, що нас цікавить на механізми тиску на Путіна. Тому що якщо не буде цього тиску, то звичайно, що тоді буде тиск на Україну з метою, аби Україна йшла на неприйнятні і абсолютно, ну скажімо зараз, недоречні певним чином компроміси. І ось тут, власне кажучи, таку позицію зайняла адміністрація президента США. Думаю, що зараз українська дипломатія, всі надзвичайно серйозно борються за те, аби все ж таки домовитися і про зустріч Трампа і Володимира Зеленського. Це було би дуже доречно, дуже важливо. Крім того, надзвичайно цікава позиція Китаю. Очевидно, що, враховуючи той факт, що Китай відправляє не свого надзвичайного і повноважного посла в Сполучених Штатах Америки, а відправляє делегацію на чолі з високопосадовцями ка пе ка Китайської комуністичної партії, так, Комуністичної партії Китаю, точніше, перепрошую. Це свідчить про те, що вони теж шукають шляхи, ключі, так знаєте, до е, серця Трампа, вочевидь. Тому побачимо, але, знову ж таки, ситуація набирає такий, е, таких обрисів. Ну і не обійшлось без заяв про зниження мобілізаційного віку від того ж Майкла Волца, тому що майбутній радник Трампа вважає, що Україна має знизити мобілізаційний вік, щоб залучити сотні тисяч військових і стабілізувати лінію фронту. Ще одна річ, яку ми маємо побачити, це реальна стабілізація на полі бою. І одна з речей, яку ми будемо просити в українців, це питання людської сили. Зараз вони призивають з двадцяти шести років, ну насправді двадцяти п'яти. Тут, можливо, ще Волца не поінформували, але не з вісімнадцяти. Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч військових. Ми чуємо про моральні проблеми, про проблеми на фронті. Слухайте, якщо українці просять весь світ піти ва-банк задля демократії, потрібно, щоби вони пішли ва-банк задля демократії. На думку Волца, зниження призовного віку необхідно для стабілізації лінії фронту, щоб була досягнута та чи інша угода. Отже, що ми таким чином маємо? Спочатку щодо стабілізації фронту. Видно, що це той максимум, на який розраховує адміністрація Трампа в підтримці України. Тобто для нас це і плюс, і мінус. Плюс в чому? Плюс в тому, що вони готові підтримувати Україну надалі до моменту ось цієї саме стабілізації. Стабілізація, що це означає? Коли є можливість зупинити просування ворога, фактично оборона впоралась із задачею, є локальні тактичні контратаки, займаються певні позиції ворога, він витісняється, ну і відповідно це веде до стабілізації. Просування немає, захоплення населених пунктів великих немає, і значного розвитку темпу атак російських військ немає на полі бою. І російські війська впираються, продовжують нести, зазнавати значних втрат. Ось це те, що можна називати стабілізацією в даному випадку. І очевидно, що поки що можна зробити висновок, що це принаймні є тією програмою максимум, яку нам пропонує адміністрація Трампа. Ну, виходячи з цих заяв. Друге, що стосується мобілізаційного віку. Вже зараз можна сказати, що зниження мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років – це консолідована позиція, ну, як адміністрації демократів зараз за Байдена, тому що ми з вами теж обговорювали численні публікації і повідомлення, які з'являлись в американських, та й не тільки в американських медіа, щодо того, що Сполучені Штати Америки натякають, і не те, що натякають, вони вимагають знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років і, власне кажучи, призвати більше людей для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Це саме ми зараз чуємо і від республіканців. Це означає, що позиція однотипна, вона консолідована. Отже, тиск на Україну буде продовжуватися для того, щоб мобілізаційний вік знизити.
Я не виключаю, що таке зниження може відбутись не з вісімнадцяти, ну з двадцяти трьох, з двадцяти двох років. Тобто ймовірність така існує. Але знову ж таки питання зустрічне, яке Україна буде висувати абсолютно справедливо і зрозуміло. А чи дадуть нам наші партнери значну кількість озброєнь і вчасно, безпосередньо, яка дуже необхідна для того, щоб забезпечити ось цих мобілізованих, ці підрозділи, їх навчити, підготувати і щоб вони були готові до виконання бойових завдань. Це ж теж надзвичайно принциповий момент, тому що ми ходимо по колу. Україна каже, так, ми продовжуємо мобілізацію, ухвалене законодавство, все, ми рухаємося вперед. Але де кроки від партнерів, де постачання необхідного озброєння вчасно і в повному обсязі? Це теж дуже важлива деталь. І ось тут, власне кажучи, і є той камінь спотикання, що а, потрібно це синхронізувати. Тобто, яким чином об'єднати процеси зниження мобілізаційного віку і виконання нашими партнерами зобов'язань із забезпечення військової техніки, озброєнням, боєприпасами, снарядами тощо, тощо, тощо. Ось які питання на сьогоднішній день виникають. Але те, що ну, фактично ми можемо, скажімо так, впертися в те, що на нас буде чинитися тиск, перепрошую, з боку, <coughs> даруйте, будь ласка, ну вже одужую майже, обіцяю. Так от, те, що на Україну буде чинитися тиск щодо мобілізаційного віку, так це на сьогоднішній день той момент, який, ну, можна передбачити. Власне кажучи, ці ризики, вони зберігаються. Тому е, ось така ситуація. Побачимо реакцію офіційного Києва. Ну, а тим часом, як же ж не обійтися без Фіцо? Ну, знову ж таки, у нас то Фіцо, то Орбан. Коли ми говоримо про Росію, так от група ультраправих словацьких депутатів на чолі з віце-спікером і лідером словацької націоналістичної національної партії, вибачте, Андреєм Данко, вирушили на кілька днів до Росії, де планують обговорити продовження постачання російського газу. За словами Данко, Польща не дозволила літаку рух над своєю територією. Дуже добре. І делегація облітала. Ну, в них там депутати, які, як кажуть, хочуть донести інформацію про життя у Росії і показати, що там живуть люди, що німці, французи ведуть там бізнес і так далі. Ну, власне кажучи, що тут можна сказати, на превеликий жаль, є прихильники і друзі Путіна, які продовжують літати за сприянням політичної підтримки, і не тільки політичної, а й фінансової. Треба визнати, що за грошима вони теж любі гаразді полетіти. Але це не має впливати на наше рішення, історичне рішення без перебільшення, що транзит російського газу з дві тисячі двадцять п'ятого року припинено через Україну, з чим я всіх вкотре вітаю і не перестану вітати.
Ну а тим часом в Німеччині, де тривають політичні баталії напередодні виборів, є коментар міністерки закордонних справ Анналени Бербок, яка спілкувалася з журналістами на полях зустрічі Саудівської Аравії. І Бербок на запитання Шпігель в контексті нібито блокування канцлером Шольцем додаткового пакету допомоги для України висловила думку, що якщо цього не зробити, Україна буде менш спроможною захищатися, а відтак і менш спроможною захистити нас. Вона додала, що надання Україні допомоги буде найкращим внеском у безпеку Європи та безпосередньо Німеччини. Ну і тому що треба сказати, що журналісти дізналися, що за останніми деталями переговори про надання зброї Україні були конструктивними до Різдва. А потім німецький канцлер різко змінив свою позицію. Суперечки пов'язують з певними міркуваннями політичними перед достроковими парламентськими виборами. Хто більше сподобається Путіну, або той, хто заграє із тими настроями суспільства, які виступають за якнайшвидші перемовини, пошук дипломатичного рішення. Ну і знову ж таки треба визнати реально. Позиція про те, що треба зменшувати обсяги постачання Україні допомоги, вирішувати інші питання. Я розумію, що є багато соціально-економічних проблем, є питання фінансового характеру цих країн. І, звичайно, вони мають право витрачати кошти своїх платників податків так, як хочуть ці платники податків. Але, зрештою, якщо до них прийде Путін і російська навала, то будуть вони сплачувати Москві і набагато більше. І тому тут стоїть питання, власне кажучи, дійсно про допомогу і як для німців. Тому питання очевидне, якщо зайняти іншу позицію про те, що, мовляв, знаєте, там, давайте не будемо шукати дипломатичні рішення, це певною мірою підіграти Путіну. І це треба називати своїми іменами, власне кажучи. Ну і на завершення хороші новини. Збройні сили України завдали чергового високоточного повітряного удару по командному пункту другої гвардійської загальновійськової армії Росії, розташованої в місті Новогродівка Донецької області. Про це повідомляє Генштаб. Ця операція є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Збройні сили України демонструють високий рівень координації та професіоналізму у виявленні і знищенні ключових об'єктів, ланок управління та військової інфраструктури противника, сказано в повідомленні. Можу сказати, що Якщо пригадуєте, кілька тижнів тому, навіть місяців, я наголошував на тому, наскільки важливо відпрацьовувати так само по воєнних військових об'єктах ворога, його інфраструктурі, логістиці, командних пунктах, місцях дислокації особового складу, саме і на окупованих територіях. Важливо, звичайно, і по об'єктах на території Росії, але не слід забувати і про окуповані території. Від там теж знаходяться штаби, там теж війська, там теж техніка, там теж важлива логістика і командні пункти. А завдання ударів – це завжди порушення координації і нормальної організованої роботи безпосередньо на цих командних пунктах. Відтак, це безумовно хороший результат, тому я бажаю ще більше уражених воєнних цілей ворога, якомога більше і на території Росії, і на окупованих територіях, для того, щоб стабілізувати фронт. І, звичайно, що це і відповідь майбутньому раднику Трампа з питань національної безпеки Майклу Волцу, що не тільки слід говорити про зниження мобілізаційного віку, воно потрібне. Я висловлю таку думку, що так, не до вісімнадцяти, але до двадцяти трьох, до двадцяти двох ми маємо про це думати. І ми маємо вести про це дискусію. І я вкотре прошу вас, мої дорогі друзі, шановні підписники, висловити вашу точку зору тут в коментарях під цим відео, що ви думаєте і як ви бачите цю ситуацію. Ну а на сьогодні я вам, друзі, неймовірно вдячний. Дякую, що залишаєтесь. Я відчуваю вашу підтримку. Дякую за теплі слова. Ну і до нових зустрічей, але перед цим пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!